Нещодавно стало відомо, Свалявський парк незабаром реконструює ветеранська організація. Видання Svaliava Net вирішило поспілкуватися із його інженером по плануванню громадської організації Володимиром Сікачем. Володимир Сікач – житель Неліпина. Він є не тільки інженером з організації, він є майстром з обрізки дерев та місцевим художником. Докладніше зараз він все це розкаже про себе. Розкажіть, будь ласка, про себе та як давно ви займаєтеся ландшафтним дизайном?
Ландшафтним дизайном я займаюся, я пам'ятаю цей год, це був 2002 рік. От, то, звісно, не таке було. Просто у мене якби по житті йшла колекціонування спеціальностей. І от, маючи основну спеціальність художника, от, і розбираючись в садовині, в агрономії, от, я вирішив якусь таку спеціальність, якої ще не було. На той год я, в принципі, на сьогоднішній день я самий старший садовник, самий опитний садовник по Закарпатській і, може, навіть вхожу там в якийсь десяток по Україні, тому що наряду з теорією в мене ще й практика. Ну і помалу-помалу робив, займався ландшафтним дизайном, от, поначалу. То було ще, це було начало. Потім в мене вже так появилися клієнти, в мене появилися рекорди України, аж три штуки. От, більше, вище, дальше. От. І якби дав Бог здоров'я ще 100 років, я б, звісно, это, ну, по мірі, так сказати, як машини устають, так устає і чоловік. Я вже ограничився сугубо стрижкою, консультаціями. Ну і вже пора вже обучати молодежь якимось таким спеціальностям, які потребують повсякденного попиту.
А от про рекорди України це вже цікавіше. Розкажіть, будь ласка.
Ну, рекорди України. Я живу в такому місці, ну, в принципі, закарпатці знають, там, де тече річка, там один камінь і пісок, там нічого не росте. І щоб от поміняти цей ґрунт, щоб щось виростити, треба був компост, треба було компостні ями. От у мене наработки, там в мене куча, 25 компостних ям, от, все перерабатується, все перегниває. Ну, такое те саме. Ґрунт мінявся, тепер у мене там все цвіте буяє, але ніхто нічого не робить, так як я кажу. Другий рекорд — це у мене вінтова туя 6,20 висоту. То стрьомна стрижка була, там забор гільйотина під низом.
А третій рекорд Солочин, улица, там, не помню название, это самое, короче, типа готелі, і от улица 350 метрів, 15 участків, це один чоловік одними ножницями постригав за місяць.
Скажіть, будь ласка, в яких стилях ви працюєте в ландшафтному дизайні і де ви цьому навчились?
Ви знаєте, колись мені сказали, що я закончила два інститути, я кажу, якби я на всі спеціальності учився, мені б житті не хватило. Я учився по житті, література в основному, коли чоловік сам обучається, до нього то більше доходить, чим дає там заведення або щось це. Робиш в основному, люди якби насадили самі, от і з того викручуєшся, як ти робиш таке, щоб воно гармонірувало і з архітектурою, і, ну, вообще з природою, щоб воно було більш природне, більш это. То, що у нас зараз стрижуть космос молоді садовники, це воно мало, як сказали, одна клієнтка сказала, воно каже, мені неприємно, у вас більше підходить до природи. От, стилі вже по ходу, що тобі заказують, ну, дивишся, як воно підходить там, як з того викрутиться. От. Ну і от воно якось так виходить. Стиль Нівакі. Стиль Нівакі – це японський стиль, там 12 подстилей, там секюн, шузан, далі я це не помню. От, і якщо раніше була винтова фішка стригти, там, это, а всі зараз стрижуть ніваки. От, виходимо із того, який матеріал, яке растіння, і як з того, от, іноді растіння саме підказує, як його постригти в стилі ніваки. Или лапа, или шар, или там полусфера. Ну, от, короче, садовники вже по ходу якось таке роблять. Є готові растіння, які покупають на питомнику. От, ну там величезна ціна, велика ціна, от, і, ну, кому як парує. От, і в основному то делается вже по готовій садовині, яка росте по дворам. І в подальшому буду навчати ветеранів, от, хто, ну, хто бажає те саме, щоб займалися благоустроєм Сваляви.